Привіт! А ми продовжуємо вам допомагати та сьогодні порадимо мешканцям міста Пльзень та навколишніх міст та містечок, куди звертатися за допомогою. У новому відео вас чекає великий перелік організацій, які надають безкоштовні послуги іноземцям у місті Пльзень, а насамперед громадянам України, які отримали тимчасовий захист у Чеській Республіці. Ви дізнаєтесь, де можна вивчати чеську мову безкоштовно, де отримати психологічну допомогу, куди звертатися за всебічними консультаціями, також де отримати послуги супроводу та перекладача, куди звертатися, якщо не вистачає грошей на одяг та їжу. Ми вас дуже чекаємо на нашому YouTube каналі «Все про Ц З».